Мать, такий стоїть на кухні, можна вмерти. Як же він смачно пахне. Мішуємо тісто, нам потрібно 400 г борошна будь-якого, яке вам смакує. Сюди ж тріпку солі, чайну ложку з гіркою розпушувача, пачку вершкового масла, прямо з холодильника, беремо і натираємо на терці. Вмочуємо ось так в борошно. І натираємо. Ось так прямо руками розтираємо все це добре в крихти. Сюди ж пакетик ванільного цукру, 150 грамів звичайного цукру, одне куряче яйце і 50 грамів сметани. Моя сметана 20% жирності. Відмішуємо спочатку ложкою, так зручніше. І далі вже з'єднуємо, вимішуємо рукою. Там як вам зручно, хоч ногою, запах фантастичний, сметана, ванільний цукор, вершкове масло. Просто неймовірний запах. Хоч сирим його їж. Тісто ми ділимо на два пакети. І покладемо десь 30. В морозильну камеру, а 70% тіста покладемо в холодильник, нехай трошки відпочить. 30 на 70. Той, що 30%, в морозильну камеру. А той, що 70, в холодильник. Беремо форму, зібраємо дно пергаментом і робимо дно і бортики. Сюди викладаю спочатку абрикосовий джем. І трошки Малинового і викладаю це все зверху, з боку, випікався пиріг 50 хвилин. Навіть коли вже нарізаєш, відчутно, який він хрумкий і яка в нього скориночка. Боже, яка серединка. Ну ви ж розумієте, що це не може бути несмачно. Це фантастично. Гарнятко кави або чаю, або какао. І смакуйте мої хороші, готуйте і до нових зустрічей!